Два дня в залі одного з престижніших готелей Полтави, готелі «Галерея», відбувся республіканський семінар-тренінг для керівників громадських організацій. Дві важливі теми, які сьогодні на увазі всього громадянського суспільства, це реєстрація громадських організацій, тому що в Україні, згідно нового закону про громадські організації, створена реєстраційна палата, і всі громадські організації повинні пройти через процедуру е, перереєстрації, коли вони здійснюють зміни в уставі своєї організації або змінюють місце надходження своєї організації або адресу своєї організації. Перший день був присвячений саме цьому.
Я завжди раджу всім, коли ви ухвалюєте рішення про реєстрацію громадської організації, ще раз подумайте, що вам треба. Вам треба без статусу юридичної особи чи з статусом юридичної особи. Якщо ви хочете писати е, заяви, пропагувати ідеї, е, там, е, бути членом громадської ради, робити мітинги, вам достатньо без статусу юридичної особи.
Мене дуже цікавить, коли в дев'ятсот дев'яносто шостій постанові з'являться строки розгляду пропозицій.
Другий день нашого семінару-тренінгу був присвячений звітності організації.
Ви отримали, кожна група отримала річний звіт. І зараз буде завдання в групі. Послухайте, будь ласка, уважно. Воно написано, але послухайте уважно. Ви експерти, яких запросили оцінити річний звіт. Після того, як ви оціните, ви повинні будете презентувати, коротко представити організацію, яку ви оцінювали, чий звіт ви оцінювали, сказати, яка у вас оцінка в балах, і пояснити вашу оцінку. Коротко представляємо організацію, загальну оцінку в балах і потім коментуємо кожний бал.
Что нам понравилось, отчет включает в себя дополнительно буклет, в котором отдельно представлены еще все направления, которые э, деятельности творческого центра. Э, теперь по пунктам.
Докладніше про звітність і чи треба її боятися громадським організаціям і громадським діячам, ми попросили розповісти експертів нашого тренінгу. Публічний звіт, він для громадського суспільства, він що значить?
Публічний звіт для громадянського суспільства означає те, що їхня діяльність є підзвітною, відкритою, доступною, що те, що вони роблять, вони не роблять кулуарно, а те, що вони роблять, вони роблять для досягнення і для донесення певних змін в суспільстві. Те, що роблять громадські організації, вони хочуть змінити щось в суспільстві, вони хочуть змінити добробут людей, Вони хочуть змінити життя людей, і чи вони вибираються змінити в якійсь певній громаді, чи вони збираються це змінити для певної групи людей, чи це вони, але в будь-якому випадку вони вносять певні зміни в суспільстві. І про ці зміни вони повинні уміти їх побачити, враховувати і показати, і прозвітуватися перед громадянами, перед своїми цільовими групами, перед тими, хто дає їм кошти. Тому для цього потрібен річний звіт.
Публічний звіт – це діалог, чи це реклама, чи це що це?
Публічний звіт – це і діалог, і реклама, і інформування, тому що цим публічним звітом організація досягає того, що суспільство знає, що воно робить, що організація робить, яких результатів досягає з одного боку, а з іншого боку, цей звіт розбудовує довіру, позитивну репутацію цієї організації в суспільстві.
Є якісь терміни, які треба, яких треба дотримуватися, щоб провести реєстрацію громадському об'єднанню?
Громадському об'єднанню. Громадське об'єднання має пам'ятати, що з моменту створення в нього є два місяці на подачу документів. Якщо на протязі двох місяців громадське об'єднання не подало документи на реєстрацію чи легалізацію, таке об'єднання не вважається утвореним і його діяльність забороняється, ну, і відповідно тягне санкції, передбачені Кодексом про адмінвідповідальність. Але а, те ж саме стосується і об'єднань, які хочуть внести зміни. З моменту прийняття рішення на протязі двох місяців громадське об'єднання має повідомити уповноважений орган. Тут, на жаль, санкцій немає, але уповноважений орган при розгляді таких документів залишає без розгляду такі документи самі на підставі того, що рішення повідомлено уповноважений орган не в термін, передбачений чинним законодавством.
Семінар-тренінг завершився видачею дипломів і сертифікатів учасникам семінару тренінгу. Роз'їхались його учасники і повезли до Харкова, до Дніпропетровська, до Кременчука і до інших міст України нові знання, щоб втілювати їх на те, щоб громадський сектор України розбудовувався і українські громадські організації стали хорошою допомогою для всього громадянського суспільства.